Ізраїль та Хезболла домовилися про припинення вогню. У ніч на 27 листопада набула чинності угода між Ізраїлем та ліванським бойовим угрупованням. Протягом наступних 60 днів із Лівану виведуть ізраїльські війська, бойовики Хезболли залишать прикордонні райони. Із 7 жовтня минулого року Ізраїль веде війну на два фронти: проти Хезболли в Лівані та проти ХАМАС в Газі. Та якщо перемир'я із ліванськими бойовиками досягти вдалося, то чи можливо таке із ХАМАС? Ліван є суверенною державою, у той час як сектор Газа – це частина утворення, яке наразі перебуває під ізраїльською окупацією. Політична влада у Лівані поділена між різноманітними релігійними сектами. Хезболла – це найпотужніша із них. Бойове угруповання, метою якого, як і ХАМАС, є знищення ізраїльської держави. Але важливим фактором на шляху до перемир'я між Ізраїлем та Хезболлою стали втрати ізраїльської армії на півдні Лівану. А ще, вочевидь, те, що Ізраїль так і не зміг створити умови для своїх жителів, які вимушені були покинути північ біля кордону із Ліваном. Окрім цього, Ізраїль вже має подібний досвід завершення конфліктів. У 2006 році Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію, що поклала край війні між Ізраїлем і Хезболлою. Як діяти у випадку із сектором Газа і ХАМАС, такого плану наразі немає. Більше того, Хезболла втратила свого лідера наприкінці вересня. Армія оборони Ізраїлю повідомила про вбивство Хасана Насралли. Пізніше були також ліквідовані військові командири, знищена інфраструктура і склади зброї. У випадку із ХАМАС все складніше, бо угруповання не має чіткої політичної структури і єдиного керівника. Нині лідери ХАМАС перебувають за кордоном, і це одна із причин, що ускладнюють можливість припинення вогню. Також незрозуміла ситуація із кордонами. За умовами перемир'я бойовики Хезболли мають покинути прикордонні райони, відвести свої сили. А як це може спрацювати з сектором Газа та ХАМАС? Поки що питання без відповіді. Але що можна сказати точно, перемир'я між Ізраїлем та Хезболлою може стати першим кроком до припинення війни на Близькому Сході.